Усім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні ми разом поїдемо куди?
На ринок.
На який?
Та на Лісовій.
На самий найдешевший ринок в Києві, який ми знайшли. А поїдемо ми сьогодні не на Плейді, бо я вам дещо хочу розповісти за цю машину і чого вона нам трошки вже не підходить. Буду я їхати на старої Теслі 15-го року 90D. Ви все побачите, чому я її обрав на сьогоднішню поїздку. В Теслі от уже є така поломочка, лючок автоматично не зачиняється. Я його зачиняю зараз ось так. Але це ні на що не впливає і можна так їздити вже так, скільки от третій місяць пішов. І все добре працює. Так, це одна із болячок старих Тесл. Перше, що я хочу розповісти за Плейда, от дружина мені постійно казала, що її починає тошніть, укачувати в машині.
Нудити.
Нудити. Як це в тебе траплялося?
Ну, на задньому сидінні дуже розхитує машину і ну, мені якось було недобре в ній їхати.
Коротше, я це до чого, знаєте, от коли мені каже так от людина, я вважаю, що це, ну, знаєте, така от придумка, да, там щось в організмі. Але в мене дещо трапилось, після чого я зовсім поміняв думку. От дивіться, от попереду лежачі поліцейські дуже високі. От дивіться, як ця Тесла перекатується. Раз і раз. Все. Це стара Тесла теж на пневмі, вона не розхитується. От бачите? Просто от носом трошки клює і все. Раз і раз. Кохана, а ну покажи, як у нас Плейд розхитується.
Що я маю зробити? Ось так тобі показати чи що?
<laughs> Ну, як ти це уявляєш собі, як він розхитується?
Я не знаю, як він розхитується, я бачила ефект від цього.
Коротше, люди, коли Плейд переїжджає на отой адаптивній підвісці, от стара Тесла як от приїхала, така хоп-хоп, так? А Плейд кожним колесом робить так от хоп-хоп-хоп, і заднім колесом хоп-хоп-хоп. Він там щось амортизує. Коротше, це просто якийсь капець. І коли ми поверталися зі столичного ринку, у нас трапилась халепа. У нас знудило кроху, Маркушу, просто капець як. Там все було в маліні, в картоплі. <laughs> Коротше, знаєте, що нас врятувало? Тільки те, що от більшість цього всього потрапило до крісла на сідуху, оту біленьку, з перфорацією. Боже, якби туди все це потрапило, це був би капець. І який висновок от ми робимо? Що Нова пневма, вона, знаєте, створює такий ефект качки, після чого, ну, реально людей починає нудити. І після цього я в стару Теслу і переставив крісло, все більше малий на плейді не катається, бо, слухайте, це капець.
Ну, наших малих жодного ніколи, куди б ми не їхали, навіть далеко, ніколи нікого не нудило, нічого. Вони дуже добре переносять дорогу.
Це перше за 10, за 12 років, от що у нас є перша дитина, да, от перша на Теслі просто знудило. І от дружина кожного разу каже, що щось їй погано в тій Теслі. І це я не навалював, я їздив більш-менш спокійно. Підписники питали, як тобі та таранка, сподобалась чи ні?
Ні. Мені не сподобалось. Я вважаю, що це таке на раз, знаєш, закрить гештальт, як в Харкові кажуть.
Ну що, вона взагалі не була смачна чи що?
Ні, ну це якісна риба. Це якісна риба, там було дуже багато ікри. Чому вона коштує не як звичайна тарань? Бо це ікорна тарань, де дуже-дуже багато всього цієї ікри.
Там ікри було просто більше, ніж самої риби.
Так.
От уявіть, отак от, отака таранка, да, і десь 80% то всередині то була ікра. Я скажу за себе, мені таранка дуже сподобалась. Хтось ще написав такий коментар, що можна таке придбати від бабусі, що потім з'їш і встати не зможеш. <laughs> Поясніть, що ви мали на увазі. Що там бабусі підкидають в добрива, чи що там вони роблять, оприскують, чи що. Сьогодні я буду знімати на дві камери, буду в машині знімати на свою звичайну DJI Pocket 3, а на вулиці буду знімати на камеру 360, бо, знаєте, коли я подивився, як знімає отут от 360, мені не сподобалася якість, бо оця камера — це топова найкраще, що зараз існує, отака, знаєте, мініатюрна блогерна камера. Ото 360, то можна знімати, то, знаєте, як я знімав на ринку. Ти йдеш, і ніхто не розуміє, що ти його можеш зняти, бо камера в мене просто ззаді на плечі там знаходиться, але вона знімає все навколо. А оця камера, от уявіть, я буду ходити і тикати їй. А Osmo 360 виглядає отаким чином. От бачите, у неї з двох боків є лінза. І вона, неважливо в якому знаходиться положенні, вона знімає все навколо. Ну, дуже прикольна річ. Виїжджаємо вже на Бажана, і я вам ще трошки хочу розповісти за Свій такий прикол з зарядкою. Була така ситуація, коли нам здавали будинок, нам сказали, що ми маємо потужності тільки 10 кВт. Ну, звісно, 10 і 10. Я ж таки запитав, а скільки там потужності, якої потужності стоїть там автомат? А мені сказали 20 ампер. Ну я ж розумію все, що три фази, 20 ампер, це значить, ну, 20 помножимо на 220 вольт, там, хоча там 230 може бути. І що ми маємо, що на кожній фазі є 4,4 кВт. Тобто разом це виходить 12, 13,2 кВт. Так? Так. Я ж таки, розуміючи це, постійно ставив на зарядку авто на 20 ампер. Я виставляв в машині. І так у мене минув рік. Я постійно ставив на 20 ампер, боявся, що автомат буде вибивати. Але недавно я зустрів місцевого енергетика, який мені, знаєте, що сказав? Сказав: "А чого ти ставиш на 20? Став стільки, скільки бажаєш". Я такий на нього дивлюсь, кажу: "Ну слухай, ну якщо я поставлю більше, він же почне грітися, автомат, і буде вибивати. Так? Ну так це взагалі-то працює". А він каже: "Спробуй". Ну що ви думаєте, я спробував. Я максимум поставив на 27 ампер. І от таким чином я заряджаю зараз авто, і жодного разу нічого не вибило. Хто шарить, поясніть мені, як це працює, коли водний автомат трьохфазний стоїть 20 ампер, ну на кожну фазу 20 ампер. І я по фазі беру 27 ампер, і воно не вибиває. Я знаю, що є ліміт там 10%, що там можна как би більше зробити. Я ставив там 21 ампер, все працювало. Але 27, ну це забагато. Він же ж, ну, він так повинен працювати, що якщо йде більша напруга, він повинен вимикати. А ось, до речі, і ще один ринок, який тут відбувається, знаєте, коли по... Боже, скільки там людей. Це просто жесть. Зараз спробую трошки познімати. Дивіться, скільки он машин, скільки людей, просто, ну, капець якийсь там. Ну, я не знаю, що там камера покаже, але там просто муравейник. Вот. Ну, мені кажеться, що тут всі перекупи, бо продають мішками. Заїхали на ринок, ось так це виглядає. Он зліва, справа. Сидять люди, щось продають, і зараз ми підемо туди вриватися. Такі тут, бачите, от, тележки їздять по дорогам. О, м'ясо продають, прямо он, бачите? Он.
Ото все продають люди своє. Не те, що перекупи. О, от там от чергу я бачу потужну. Людей 20 в черзі стояло. В черзі стояло. Так, а ми доїдемо туди подалі. Там, я знаю, є парковочка, ми туди поставимо авто і звідти підемо. Приїхали на ринок, на лісовий, і зараз ми підемо он туди, де написано м'ясо і молочні продукти. Щось тут не по-харківськи, да, Альона? В Харкові такої херні нема.
Да. Нема.
З візочком заїхати можна всюди.
О Боже.
О, дуже дякую.
Дякую.
Ага, от де все м'ясо.
Ага. Ребрышки, сало. Сало. Ну, килограмм с 200. Я единственная, которая ем молозиво.
Ну, дуже вкусне.
Это телятина, это говядина.
Є старша, є молодша.
А в какую цену вот этот кусочек?
350.
А на бефстроганов все хочу, не покидает меня мысль.
Що ти хочеш зробити з ним?
Где я вот хочу такую, да. А что она бывает ярко-розовая и бледно-розовая?
Не знаю.
А у вас филе мерлузы нету? А, вон.
Є в синьому холодильнику.
Пойду гляну.
Скільки веса?
Так, кілограм півтора-два.
Да можно и минтая купить, слушай, за 150 гривен.
Та бери мінтая.
А?
А що ви хочете робити?
Да рыбу под маринадом.
А, мінтай можна.
Тушить.
Да. Просто, ну, мерлуза дорого стоит, ее так.
Жарить лучше хек.
Бананчики тут скільки коштують?
40 44 гривні.
А в магазинах?
Та щось біля 80, я так точно не пам'ятаю, але здається, що так.
Да. Ну і так само тут кішмиш дешевше коштує. І зараз ми будемо вриватися от в ці ряди, я не знаю, там дуже багато людей. І як це буде, коротше, фіг його знає. Взагалі не luxury, да?
Вообще. Бедная жизнь.
Капець, давай газуй там.
Та куди? Ой, бачите.
Капець, давай я попереду піду. Алло.
Давай.
Бачиш, черга тут яка. Капець просто. Алло, малина 180, цікавить?
Бачу я. А ми покупували по 350. Не пам'ятаю.
Так, а ми купували на столичному 350 малин. Тут 180. Вон, глянь, огірки 25.
О, по 30 помідори. Угу.
По 20 помидоры. По 20. Вообще офигеть. Фух.
А отут м'яско. Да.
Телятинка. Фасоль. Тут мяско.
Як тобі рядки з м'ясом? Ти бачила, скільки там ос?
Не нравится. Мух. Ну, я не могу.
Ти ж по діагоналі на що з'їжджаєш, треба під прямим кутом. І зараз ми зайдемо до бабусі. Давай, все, відпускай візочок, я повезу.
Я уже все, я не могу уже. Меня уже раздражает.
Відпочивай, все. <laughs> Дружина здалася.
Не, ну тут с ребенком ходить не надо. Ходимо. Бабусі, дідусі.
Альон, ну давай скуповуйся.
А. Так, скуповуюсь, подожди, еще только зашла. А вкусные?
Солодке, сочне яблуко.
Да? Хорошо.
А що за томати ці рожеві? Це власні чи...
Сейчас.
Це власні, да.
Раз.
Вон, дитина голодна вкрала помідора.
Да, Сашуль.
<laughs>
Привет. На рынке занята, кажи.
Екологічні.
На 64.
Альон.
Во вторник, наверное. Он украл помидор?
<laughs> Да, украли їсть помідор.
Я в шоке.
Він намагався грушу ще спробувати.
Чого, хай візьме, візьміть.
<laughs> Маркунь.
Ну, а твердувата, звісно.
Та не треба, не треба.
Да не надо, спасибо.
На. На тобі грушку.
Спасибо, спасибо.
Дякуємо вам. Дома нічого не їсть, а тут на ринку апетит розгулявся.
Маркуша.
А у вас пакет великий буде?
Ще було, дякую.
Чи ні?
А ось що півсітки, що?
Кушай, кушай, Маркунь, кушай, кушай.
А що, я буду отак з півсітки ходити? Ха-ха.
А що ні?
Ну давайте буду.
Ви що, я ось тачкою на стоянці машина і пруло собі 15 ходок робила. Представляєте, ще й пакет.
Оце так так.
Ну що, такий брати?
Своим бананом, блин.
Мішочок. Безкоштовна сітка буде?
Ви представляєте, я зараз вас стягну ви захочете.
Может, ты банан будешь, а не грушу?
Да?
Або рибалка з вас.
Банан будешь? Давай.
Їдемо з жоною з вами на рибалку.
Да банан, да? Нет?
А що будемо ловити?
Дивіться, 209 гривень.
Угу.
Вудочки брати чи що?
Беремо удочки. У мене є тільки без лески самі удочки.
Да?
Воно в джипа пригаємо до цього.
Усьо?
Ну.
<laughs> Ви ж собі вже тачку это приметили, да?
Я вже примітила, кажу, все, купаємо.
Мабуть, біленьку, да?
А кизил по чому? Я не знаю.
<laughs> Вони всі біленькі.
Бо є сіренька, глянь, є чорна.
А кизил по чому?
А
Обліпіха, да.
Кізіл 100 гривень. Тут джипи такі, ви своїм кізілом.
Влад, а что тут так долго?
я от картоплі беру.
М?
Нас на рибалку зовуть нас.
Що, на рибалку їдемо, купляємо джипа оцього.
Так, давайте мой мішочок.
Попробуй. Спасибо.
Спасибо вам велике, приходьте.
Сказал спасибо, я не буду.
П'ятниця, субота.
Спасибо.
Дякую вам.
Пошли.
Отакий маю мішочок картоплі.
Нам буряк нужен. На шубу. Яєчки купила, купую сметану. Інша жіночка скуштувала, кажу, смачна, вона каже, ні. Вона каже, беріть, ну, продавчиня. Тут багато ходять просто поїсти, нікого не слухайте.
Ага. Може, так воно і є.
Ходять, їдять.
Добре.
І все.
Ти ще жива після цієї двіжухи?
Не, это последний раз все.
Все, лісовий ринок для тебе зачинений.
Не, с ребенком нет.
А, з ребенком. Зато ти без дитини ще важче, бо ти вон поклала все вон в візочок і поїхала.
Красивая, да, Влад?
Ну такі. Однакові. Я думаю, може ету взяти, як його.
Все. Возьмите.
Диньку.
А мене завжди по 35.
А динька ваша?
Сейчас
Смачна? Дайте мені смачну.
даю. Как после побоища. Тут пятна, пятна. Откуда эти пятна? По голове получила раз 200.
Ха-ха-ха. Отак от воно було все.
Сколько ребенок по голове получил, я уже даже не считала.
Ну ти же от казала, що поїдемо на лісовий ринок, буде все супер.
Не можно.
Капець просто. Я, знаєте, я так втомився. Багато людей, штовхунина, а ще дуже багато людей просто приходять тут потеревенити. Вони стоять і просто спілкуються. Ну, двіжуха така у людей. Така двіжуха.
Ходять, їдять, щось куштують. Сідаємо
Отакі у нас скарби.
і їдемо.
Картопля. Слухай, ну ми грошей витратили, ну, не 5 тисяч гривень, так?
Таранки ж не было. Помидоров. Ты.
Коротше, ми вже сіли в машину. Я не знаю, цікаво вам таке, не цікаво. Просто от, да, порівняйте дві великі різниці. На столичному ми не купили домашнього товару, <laughs> але там було комфортно. А тут, походу, кайфанув тільки Маркуша, бо він, коли там бачив, що можна щось поцюпати, <laughs>
Отсюда. Хватай и бежи. Да?
він все хватав, їв, він дома нічого не їсть. Коротше,
Работал на скорость. Надо было откусить сразу, <laughs> чтоб не забрали.
Олена, я тобі дуже дякую за цю подорож на ринок. Наступного разу, сподіваюсь, ти сюди поїдеш сама. Бо я все.
Не, я не поеду. Новус мой лучший друг.
Боже, як я ото сів Теслу, знаєте, як я люблю цю машину. Так, вона стара, 10 років, але вона така кайфова. Тобі подобається ця машина?
Ні.
Чого?
Стара.
Та Plaid більше не подобається?
Ні.
Що ні?
Мені Макан більше подобається.
Понятно. А мені Анджелі Джолі колись подобалась, поки тебе не зустрів. Їдемо додому. Які будуть витрати на цій машині, я підзніму, бо дуже цікаво, знаєте, на плейді було 17 кВт. І, господі, ото, якщо ви почули, ото простріл, це була пневма, коли вона піднята догори, от ти не можеш швидко їхати по поганій дорозі, бо такі простріли трапляються.
Так от, у Plaid були витрати 17 кВт. У цієї машини, я просто тут можу подивитися з останньої зарядки, тут 24 кВт. Тобто от вона витрачає набагато більше. І це реальність, бо стара Тесла — це стара Тесла. На ринок от я проїхав 22 кілометри, а на столичний ми їздили скільки?
Більше 30.
40. 40 з копійками, мабуть, було, ну то взагалі капець. От. Ось такі витрати, бачите, 24 кВт до 100 км. Але коли в тебе зарядка по ночному тарифу, тобі що? Тобі байдуже. Так що все, їдемо додому, там будемо дивитися загальні витрати, скільки ми витратили на дорогу. Зараз я витратив от 5 кВт, ну нехай буде 10, коли ми приїдемо, і що? І це 25 гривень з'їздити на ринок на Теслі. Приїхали додому, поки їхали, зробили декілька зупинок, то чебурек купили, то щось ще. Коротше, я вам покажу витрати, які в мене склали за цю поїздку. З останньої зарядки я проїхав 45 кілометрів і я витратив 11 кВт на цю поїздку. І взагалом середня витрата склала 24 кВт. Але знаєте що, машина дуже часто просто стояла з кліматом, там, поки ми чекали в магазині, там де. Та й взагалі ніякої економії не було, бо я, ну, поки то заряджаю машину в будинку, я взагалі думаю, що тут про економію можна і не прийматися. Так що якось так, отака вийшла поїздка, ставте лайкосики. По ринкам я, мабуть, більше їздити не буду, тільки на автомобільний поїду. То, знаєте, просто було цікаво навчитися знімати на цю камеру 360. От я зрозумів, що треба, знаєте, робити комбінацію. Тобто от знімати от на цю камеру в машині, а на вулиці вже знімати на 360, бо там, знаєте, можна все захопити. Так що якось так. Дякую. Всім до побачення.